Покращити комунікацію між військовими, їх родинами та чиновниками, які відповідають за надання різних послуг. Аби досягти такого результату, у Чернівцях почав функціонувати офіс соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. Які послуги надають в установі, далі у сюжеті. Тут можна отримати безоплатну юридичну та психологічну допомогу, а також консультації щодо соціальних виплат. У Чернівцях вже протягом тижня функціонує офіс соцпідтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей. Так, за сім днів установа розглянула вже вісімнадцять заяв від мешканців міста та надала своєчасну допомогу.
Люди, які звертаються, здебільшого їхні питання стосуються саме проходження військової служби або отримання соціальних гарантій, їхнього оформлення, пакету документів для отримання пенсії по втраті годувальника або іншу підтримку, яка надає наша область даним категоріям осіб.
Скористатися послугами такого офісу можуть люди зі статусом ветерана війни, люди, які отримали інвалідність внаслідок воєнних дій, члени сімей військовослужбовців та рідні військових, які загинули на війні. В установі консультують людей з обласного центру та всієї області щодо проходження військової служби, демобілізації та комісування, оформлення догляду чи опіки.
Інвалідність внаслідок війни перша, друга група потребує, наприклад, доступу до соціальних послуг.
Також тут нададуть допомогу у разі вимагання неправомірної виплати у тих чи інших спеціалістів.
Якщо ми бачимо проблематику, наприклад, що медичні працівники вимагають кошти або направляють людину, щоб вона купляла ті медикаменти або ліки, які безкоштовно надає держава, або вони вимагають кошти за якусь надану медичну послугу, то ми теж реагуємо. Такий випадок у нас був минулого тижня, і у такому випадку ми оперативно втручаємося.
До того ж, родичам військових, які перебувають у полоні або не виходять на зв'язок, можуть пояснити, до яких установ вони можуть звернутися, щоб отримати допомогу. Якщо таким людям відмовились допомагати у подібних установах територіальних громад, радять також звертатись до офісу в Чернівцях.
Звернулися до відповідного управління соціального захисту або до територіальної громади і не взяли на чергу на пільги, на санаторно-курортне, на тверде паливо, на субсидії. Тобто ми теж консультуємо, з'ясовуємо, чому так сталося, чому людині на початку, на першому рівні не надали такої допомоги. І, відповідно, дивимося у нас по реєстрам, чи зареєстрована особа в всіх реєстрах, на всі черги, на всі пільги, на житло.
Офіс розташований у холі Департаменту соціального захисту населення Чернівецької О В А, що знаходиться за адресою вулиця Головна, двісті сорок п'ять. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня Т В А.